Це Homatics Box R 4K+. Я вам скажу, це джокер TV-боксів. А знаєте чому? Тому що я сьогодні вам дам топ-10 причин, чому його потрібно купувати. І це крутелезніший TV-бокс, який зараз можна купити, по-перше, на ринку України, а по-друге, на AliExpress. І про все це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Відкладаємо і відразу скажу: підписуйтесь, натискайте дзвоник, посилання на TV Box і на перевіреного продавця, скажімо так, в Україні, а також на AliExpress є у опису під цим відео, чи просто зіскануйте QR-кодик, який ви бачите на екрані. Ну, перший в нас дуже, дуже важливий аспект і дуже важливий момент – це повна сертифікація. Що це означає? Це означає, що даний TV-бокс має сертифікати від Microsoft та Google, Microsoft Play Ready, DRM і Google Widevine L1, для того, щоб усі сертифіковані сервіси працювали відмінно у повній якості з повним набором фільмів. Наприклад, там Megogo, Nexon, Світ ТВ, Київстар, UTV, усі сервіси, які ви там придумаєте, вони тут будуть працювати. До речі, якщо ви хочете купити ось ці всі українські сервіси з крутелезними знижечками, то просто йдіть у опис під цим відео чи просто зіскануйте цей QR-кодик, і буде вам, скажімо так, дуже-дуже цікава ціна. І коли ви запускаєте фільм, наприклад, на Megogo, то там будуть усі фільми, бо, повірте, деякі фільми потребують конкретно DRM L1, і якщо його нема, то ви не побачите їх усі чи у повній якості. І це була перша причина. А друга – це повна сертифікація Netflix. І при тому, що Netflix у нас буде у 4К, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з усіма фільмами, і, звісно, вам потрібна підписка. Ніхто не каже, що ви будете це робити безкоштовно. Але це дуже-дуже круто, ну, при тому, що зараз на Netflix дуже багато фільмів навіть українською з'являються. Android TV, до речі, це не тільки його там позитивна якась ланка, але це конкретне Android TV з отакими змінними каналами рекомендацій, де ви можете їх пересувати, сортувати, видаляти. І це ще не все. Це Android TV 12. Якщо ми підемо у налаштування, ми побачимо, що у параметрах пристрою це Android TV 12. Ось, будь ласка, з підтвердженим оновленням до Android TV 14 вже через декілька місяців. Та навіть Android TV 12 дуже-дуже непогано працює. Дуже багаті в нас мережеві можливості. Бачите, покажи, будь ласка, лисичка, LAN-порт на 1000 мегабіт. Модулі Wi-Fi, які тулепенять, як не знаю, як скажені, у 5 ГГц, у 2,4 ГГц, навіть в нас є USB-шка 3.0, до речі, воно зараз йде, знаєте, якось, навіть якісь нормальні TV-бокси не мають 3.0 USB, а тут воно є. Наступна причина – Dolby Vision. Dolby Vision 5-8 профіль, це профілі, які працюють і у Netflix, і у інших стрімінгових сервісах.
Але можна не тільки стрімінгові сервіси на ньому дивитись, і, звісно, Dolby Vision тут працює. І навіть якщо ви хочете заморочитись з CoreELEC, то ви отримаєте Dolby Vision 7 профіль через CoreELEC, якщо ви знаєте, що це таке, чи хочете це вивчати. Це дуже така прикольна Linux-орієнтована система саме для TV-боксів. А ось шоста причина в нас відходить прямо тут, знаєте, не відходячи від каси, HDR, HDR 10+. Дуже підходить для Samsung телевізорів, бо HDR 10+ це так, як і Dolby Vision, має метадані кадр за кадром, динамічні, тобто не просто HDR 10. HDR 10, якщо казати, до речі, усе в адаптивному режимі. Бачите, можна увімкнути HDR Auto і буде у вас, ось, будь ласка, автоматичний HDR. А також HDR 10 у ютубчику, будь ласка, при тому, що це 4К, 60 FPS, 0 дропів, спокійнесенько відтворюють. А подивіться, яка красива картиночка він видає. Дійсно, це один з топових TV-боксів, які зараз є на ринку, і вони коштують, не, ну, скажімо так, немало грошей, але вони того варті. А знаєте, що в мене тут? В мене тут є пульт, звісно, це наступна причина, і бачите, в мій заблокований екран, в мене тут відображається бокс R 4K+. Бо тут, звісно, є додатково пульти, якими ви можете керувати. Ось, будь ласка, давайте підключимо. І в нас є окремий пульт прямо у смартфоні. Та це ще не все, це просто якісь дрібнички, враховуючи те, що в ньому там є і Chromecast, ви можете кастити все, що заманеться, як у сертифікованому TV-боксі. У вас є ось такий приколясний пульт. Ось такий приколясний пульт, у якому є не просто там, знаєте, кастомізована навіть кнопка, яку можна там кастомізувати у меню. В ньому є інфрачервоний порт для додаткового налаштування, додаткового керування функціями телевізора, саундбара чи, наприклад, вашого там аудіо-відеоресівера. Таке теж є. А знаєте, що тут ще можна? Бо це сертифікований TV-бокс, і ви можете, наприклад, кастити фотографії, ви можете кастити відео. От, будь ласка, це я фотографував учора там свою подружку, чи моє відео, давайте, там в мене є отаке відео, я там такий красень, бачите. Це просто робиться зі смартфона, це дуже крутелезна опція, тому це теж одна з причин. А ще я вам забув сказати про дев'яту причину, і це в нас автофреймрейт. Ми можемо піти з вами у пристрої, зображення та звук. Давайте, відповідно частоти кадрів контенту, це дуже крутелезна опція. До речі, тут автофреймрейт працює і у Netflix, і у будь-яких, наприклад, плеєрах, які підтримують автофреймрейт, бо якщо ви підете у налаштування і діагностику Vim, ви побачите, що тут є усі оці наші формати звуку, і це дійсно круто. Звісно, тут є ще, знаєте що, багатоканальний звук. Це DTS, Dolby Audio, Dolby Dolby Digital Plus, Dolby Atmos через Dolby Digital Plus, DTS HD у пробросі. Це все теж працює. Ну і, звичайно, саме остання наша причина – це розвинена, класна в нас екосистема. Бо у цьому TV-боксі, бачите, тут є у нас Type-C 1 і Type-C 2. І якщо Type-C 1 ви могли бачити у аналогічних TV-боксів, сюди під'єднується DVB S2 і T2 модулі, то цей Type-C використовується, знаєте для чого? Наприклад, зараз ми вже чекаємо, буде саундбар. Ви просто взяли його, вставили в саундбар, і він через Type-C все заєднався, під'єднався і працює через нього, передає звук без затримки. Виходить ще, знаєте що? Виходить ще багатоканальна Bluetooth-система з малою затримкою через Bluetooth. І також ви у головний модуль, у центральний басовий модуль взяли його, вставили, і він також буде інтегрований прямо у музичну систему. І просто рознесли ці колоночки і насолоджуйтесь якісним звуком. Дуже чекаю ці системи, буде обов'язково огляд буде. Ми вам довели топ-10 причин, вирішувати вам, але це найкрутіший TV-бокс зараз. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.